Влітку люблю відпочивати, разом з родиною мандрувати, звук, запах моря відчувати, морські пейзажі споглядати, під парасолькою засмагати, смаколиками ласувати. Залюбки із дітьми граюсь, у пісочку розважаюсь, будуєм замки і фортеці, але обов'язково в кепці. У морі бешкетуєм, граєм і про безпеку пам'ятаєм. Навкруг усе цікаво дуже. Я розкажу, що бачив, друже. У морі мешканці живуть, всі дуже спритні, там і тут. Риби смугасті, кольорові, є яскраві і прозорі, восьминоги дуже дивні, і медузи реактивні, черепахи, їжаки, злі акули, зірочки. Спогадів літніх назбирай, взимку під настрій розглядай.